Сьогодні 17 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 17 травня в Україні і світі святкують Міжнародний день телефону довіри для дітей. Це важлива подія, яка підвищує обізнаність про телефони допомоги дітям та їхню роль у захисті прав дітей у всьому світі. Цього дня визначають зусилля дитячих телефонних організацій і професіоналів, які працюють над наданням підтримки та захисту дітям. А ще 17 травня Всесвітній день пульмонолога. Це медичне професійне свято, визначене для вшанування лікарів-пульмонологів, які відповідають за здоров'я легень та дихальних шляхів. Основна мета цього дня – подяка лікарям за їхню нелегку, відповідальну та вкрай важливу діяльність, а також підвищення обізнаності суспільства щодо небезпечності пульмонологічних захворювань та залучення до профілактики. Також 17 травня Всесвітній день електрозв'язку та інформаційного суспільства. Цей день був встановлений на честь річниці заснування Міжнародного союзу електрозв'язку і підписання першої міжнародної телеграфії конференції 1865 року. А ще 17 травня день народження інтернету. Він пов'язаний із важливою подією в історії створення всесвітньої мережі, ухваленням єдиного стандарту World Wide Web 1991 року. Цей день є символом визначення значення інтернету в сучасному світі, його вплив на комунікацію, освіту, бізнес та розваги. Цього дня народилися 1873 рік французький письменник, драматург Анрі Барб'юс. 1929 рік режисер, народний артист України Борис Шарварко.